Доброго дня всім українцям, дітям, батькам і людям планети Земля. Всім тим, хто люблять Бога, всім тим, хто люблять людей, і всім тим, хто хочуть зберегти мир у цьому прекрасному світі на планеті Земля. Це ми у третьому коридорі тропи Серафима Саровського. Ось бачимо синичка, і ще одна пташечка, і вон ще три біля цього дивного велетня, який дарує енергію нашим чудовим жінкам. І ми бачимо, як жовтень запорошив все листями, і дійсно воно відповідає реальності. У жовтні все жовте. Ми перед Херувимськими вратами, з яких починається четвертий коридор тропи Серафима Саровського непереможного стрільця, де кожен з нас являє собою цим, є цим стрільцем, який виконує одне і тільки одне діло або одну справу в своєму житті на благо всього людства. Це знає Бог, і це у свій час будете знати ви, якщо ви не знаєте. А ті, хто знають, то ті тихо роблять свою справу. Бо ми є одна людська родина, яка проживає на цій дивовижній прекрасній планеті Земля, яку дав нам Небесний Господь Бог. І зараз Він керує землею і всім Всесвітом, Бог Отець Небесний, який нас сотворив, Бог Син Ісус Христос, який нас відкупив, і Бог Дух Святий, який нас просвітив і просвіщає кожного дня. Бо самі ми б вже б давно зійшли на манівці. І тільки завдяки допомозі Бога, допомозі Пречистої Діви Марії, великій захисниці і вратарниці, яка постійно молиться за кожного з нас і посилає на допомогу ангелів і всіх тих безтелесних ангельських сил, ангелів, архангелів, які допомагають нам кожного дня.
Тож я бажаю, щоб кожен з нас все це цінував, все це розумів, кожного дня молилися. Ми з вами не обов'язково це робити довгими молитвами, але ви можете молитись слава Господу нашому Ісусу Христу і Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного. Це самі прості. А так ви можете казати: Господи Небесний, у Святій Трійці, разом з Богом Отцем, Богом Сином і Богом Духом Святим, допоможи мені в моєму житті, постав ангела-охоронця, якщо ви чимсь занедбали і про нього забули. І також дай, Господи, мені і силу, і енергію, бо я покладаюсь на Тебе, покладаюсь на Твою божественну силу і силу Твоїх помічників, ангелів, архангелів і всіх тих святих, які послужили тут на землі і служать там на небі. Бо я, як дитина, безпорадний, і мені потрібна Твоя допомога, допоможи мені, Господи, і я все, що від мене потрібно, зроблю для Тебе і для людей. Все, і нічого не треба мудрувати, бо є і Василія Великого, і Григорія Богослова, і Макарія Великого, і Пімена, і багато-багато великих мужів, які молилися своїми молитвами. Але ж то були їх молитви, то не обов'язково нам повторювати, а молитва повинна бути йти від серця. І якщо ви це зробите від серця, то Господь знає, коли ви говорите правду, коли ви по-справжньому відкриваєте своє серце. Тож я бажаю, щоб ви все це робили чесно. Всі ми, і я перший серед вас, бо всі ми втомлюємося, всі ми як день тяжкий, тягнемо те, тягнемо різні справи, і потім, ну як, не можемо в тому обсязі, якому потрібно і все зробити. Тому тільки всі разом, підтримуючи один одного, ми дійдемо до нашої цілі, до небесної батьківщини. То я всім нам бажаю це зробити. З вами був Сергій Голосіївський, третій коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Дякуємо тобі, Боже, за твою красу, яку ти даєш нам кожного дня.